Всіх вітаю! Ви на каналі Мистецтво гомеопатії і з вами, як завжди, я, лікар-гомеопат Тетяна Коломієць. І на каналі я проводжу особистий аналіз гомеопатичних препаратів, запрошую на індивідуальні консультації. Я ділюсь своїм досвідом, ділюсь своїми знаннями і запрошую вас в гомеопатичне пізнання світу, а отже себе. Сьогоднішня тема присвячена гомеопатичному препарату Гельземіум. Гельземіум – це рослинний препарат, виготовлений з такої рослини, як жасмін, і відноситься до сімейства логанієвих. Туди ж відноситься і нукс воміка, і ігнація. Отже, які ж люди конституційний тип мають гельземіум, або ж коли потрібно прийняти такий гомеопатичний препарат, як гельземіум. Такі люди досить азартні, емоційні, такі страсні і страждають від наслідків емоційних збуджень, особливо коли вони очікують якихось подій, а також через погані новини. Вони відчувають в такі хвилини, що їх серце зупиняється. Надзвичайний страх смерті, страх операції, страх, що тривожить, що трапиться щось таке тривожне, страшне, скарги від переляку. Такі люди схильні чіплятись за якісь ілюзії, бажають, щоб поруч з ними були інші люди, мають невпевненість в собі, в своїх силах і навіть себе називають боягузами. Для них характерний головний біль, який починається з потилиці і відходить до очей, відчуття обруча та тугої пов'язки на голові. Голова відчувається ніби розпухла, важкість повік, головний біль, судоми або навіть пронос після емоційного збудження. І тут варто зазначити, що такий гомеопатичний препарат, як аргентум нітрикум, має похожі симптоми, але перед подією. Люди аргентум нітрикум перед екзаменом, вони згідні на любу оцінку, скажімо, позитивну, але щоб їх не чіпали, швидко у них це все відбулося, скажімо, якщо це екзамен.
Гельземіум – це, скажімо, наслідки цього збудження уже після події. Подія закінчилася, і тоді людина відчуває симптоми. Загальна слабкість, розбитість, м'язовий тремор, обличчя може бути таке червоне, навіть таке багрове, темно-синє, кінцівки холодні, сонливість, хоче спокійно лежати в ліжку з закритими очима. Отже, гельземіум – це тривожність після події. І основний гельземіум – це основний препарат при психічному стресі, при тривозі, коли є нервово-м'язове збудження, судоми, тремтіння, потреба рухатись, такий здавлююча головна біль, лихоманка. Це може бути при грипі, при нападі мігрені, з порушенням навіть зору перед початком нападу, загальним тремором та рясним сечовиділенням після нападу, скажімо, цього мігрені або якогось психічного стресу. Навіть хода в них може бути порушена, і взагалі вони відчувають такий стан, ніби вони п'яні, хода, ноги тремтять, хода невпевнена, зір, якісь порушення можуть бути зору і тому інший. Отже, пацієнт слабкий, хоче прилягти, дрімати, пульс в нього повільний, але від невеликих рухів він тут же стрибає і прискорюється, скаче, ноги тремтять, язик тремтить при спробі його висунути. Тобто тремор, тремтіння – це основна характерна риса для гомеопатичного препарату Гельземіум. Значить, якщо це грип, то він був з високою температурою, коли відбувалась була сильна лихоманка і людина тремтіла. І якщо вже після грип, скажімо, захворювання ніби минулось, але довго людина не може сконцентруватися, вона довго відчуває цю слабкість, а навіть може бути субфебрильна температура, тоді тут показаний гомеопатичний препарат Гельземіум.
Гельземіум називають ще хронічним аконітом. Якщо аконіт – це на гострий стрес, то симптоми гельземіуму розвиваються повільно і в теплу пору року, навіть гострі респіраторні захворювання. Для таких людей характерний птоз повік, тобто опущення повік. Так, це люди, як я вже сказала, боязливі, слабкі, і це не ті люди, які з відкритим обличчям дивляться своєму страхові. Вони бояться висоти, бояться спускатися вниз, їм потрібна опора, потрібно, щоб був хтось поруч з ними, якісь близькі. І в них є такий страх ще, як страх втратити контроль. І хворіють такі люди від передчуттів. Чому ж такі люди тривожні? В чому їх причина? А тому, що вони з народження, з самого початку слабкі. Їм важко переносити навіть, скажімо, такі мілкі щоденні проблеми. І якщо якісь проблеми у них є чуть більші, то вони впадають в тривогу, слабкість і фізичну, і психічну. І само тремтіння в цих людей говорить про те, що організм сам прагне, ну, зменшити оце навантаження, зменшити цю, скажімо, перенапруження, яке виникає, повторюю, і на рівні емоцій, і на рівні нервово-м'язової тканини. Їхні м'язи перенавантажені. Ну, що можна тут їм, яку підсказку їм можна зробити таким людям, які схильні до перенавантажувань, оскільки в них порог низький навантажування? Їм можна порекомендувати займатися якимось силовими вправами, де не треба там бігати, не треба сильно навантажувати ноги, але в, скажімо, такому стані спокою робити якісь розтяжки і тому подібне. Тобто входити в процес навантаження повільно і повільно з нього виходити.
Не завжди людина, яка потребує гомеопатичного препарату Гельземіум, має мати конституційний тип цього препарату. Якщо трапились ситуації, особливо, повторюю, це якийсь психічний стрес або фізичне перенавантаження, або просто хвороба, той же грип, привів до того, що людина в результаті хвороби в неї з'явилася слабкість, через яку вона не може виконувати свої щоденні зобов'язання, вона потребує такого препарату, як Гельземіум. Він допоможе справитись з її проблемою. Отже, в мене все. Якщо ви додивились до кінця відео, я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, не скупіться на вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю вам здоров'я і, як завжди, далі буде.